Назар, вітаємо з поверненням до роботи. Як провели свята, де були?
Та був вдома в Києві з дівчиною та собакою.
Як свята провели, зустріли, по місту гуляли?
Та гуляли по місту, були вдома, дивилися фільми. Все.
Як завжди, виходиш з відпустки і переключаєшся на роботу, і хочеться вже тренуватися.
Тренерський штаб роздав футболістам план роботи на відпустку. Вдавалося виконувати все?
Так, виконував, що скидували, та ще ходив в зал індивідуально з тренером.
Да, вдавалося, в принципі, це не новина, і так кожну відпустку таке відбувається, і нічого нового тут немає.
Ну, звично сьогодні процедура, лікарі всі, якісь побоювання, можливо, були. Ні?
Та ні, все добре.
Все здоровий, нічого не це.
Так.
Які очікування від підготовчого періоду?
Хочемо максимально війти в свої найкращі кондиції і та в другій половині сезону показати гідний результат.
Ти став за підсумками 2023 року найкращим гравцем «Динамо». Що для тебе значить це визнання?
Це гарне визнання і означає, що футбольний рік пройшов добре, і хочу подякувати всіх болівальників, які голосували, і сказати дякую нашим воїнам за те, що нас в нашій країні далі проходять футбольні матчі.
Назік, вже відомо про 8 суперників, з ким хочеться найбільше зіграти? От який це найцікавіший?
Так. Та, мабуть, Лехія з Польщі. Легія. Легія. Хотів би з ними зіграти. Дуже цікаво.
Якось без різниці, з ким грати. І ну да, збори – це найважче, що може бути, мені здається, в футболі, і без різниці, з ким грати.
А на що саме робив акцент під час індивідуальної підготовки до другої половини сезону? От що більше прокачував, який скіл
Та більше прокачував ноги та стартову швидкість.
А на якому, чи перед новим роком почав, чи вже після?
Так, почав ще 28 числа перед Новим роком, а потім...
Свята не заважали?
Ні.